Керівники дитячих проєктів з Карітас Тернопіль об'єдналися, аби організувати захід з нагоди Дня матері. У парку Сопільче на території Козацького острову волонтери розгорнули локації, на яких діяли різні квести, майстер-класи, ігри та ярмарок для дітей і батьків.
Наша благодійна ярмарка, яка має все ж таки соціальну мету, тому що наші працівники, наші волонтери старалися і готували солодкі, солодку випічку, піци, також і сосиски в тісті. І виручені кошти ми будемо спрямовувати на те, аби облаштувати простори дитячі, які знаходяться в громадах.
Окрім розважальних локацій для дітей, волонтери створили відпочинкову зону для батьків.
Вони сьогодні тут можуть відпочити, подбати про себе. Цим заходом ми хотіли підкреслити, що все-таки наші матері для нас є важливими.
Загалом на святі було понад двісті відвідувачів, серед них пані Тетяна разом із сином. З початком повномасштабного вторгнення родина переїхала до Тернополя із Бердянська. Матір розповідає, що проведення таких заходів для жінок є дуже важливим у важкий для країни період.
Дуже файний захід, до, присвячений до Дня матері, і дуже вдячні за таку можливість, що ви створюєте для нас свято у такі, ем, у такі часи.
Хлопець розповідає, для нього мама – це єдина людина, яка любить тебе по-справжньому та підтримує у будь-які часи.
Я б хотів би своїй мамі побажати миру, щастя і добра. Ну іноді вона буває сувора і мені не до іграшок. Но я її дуже сильно люблю, тому що вона моя мати. Наприклад, якщо б в тебе не було мати, то тоді б в тебе не було б щастя ніколи. Но я свою мати люблю, і ви любіть.
Організатори наголошують, про матерів потрібно пам'ятати та говорити про вдячність і любов частіше, ніж раз у рік. Тому такими заходами хочуть у черговий раз нагадати таку просту істину.